Вітаю, друзі! Державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо в інтерв'ю Fox News назвав російсько-українську війну проксі-війною між Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією. У такий спосіб, фактично, Марко Рубіо визнав головну тезу звинувачення з боку правителя Росії Володимира Путіна, що Сполучені Штати Америки ведуть неоголошену війну проти Російської Федерації на території України, використовуючи Збройні сили України проти Росії. Я думаю, що всім ясно і зрозуміло, для чого Марко Рубіо зробив таку заяву. Зовсім не для того, щоб покаятись, це не в режимі самопокаяння чи самовикриття. Марко Рубіо взяв відповідальність на Сполучені Штати Америки для того, щоб обґрунтувати світові, чому припиняється військова і фінансова допомога Україні. Ми дуже скоро і швидко дізнаємося, чи насправді це є проксі-війною, тому що якщо це проксі-війна, то припинення постачання зброї має зупинити цю війну. Єдине, що залишилося нез'ясованим, можливо, Марко Рубіо колись це пояснить найближчим часом, які цілі переслідує або переслідувала Америка у війні проти Російської Федерації. Цілі Росії нам всім ясні і очевидні. А от які цілі переслідувала Америка з огляду на звинувачення США? Нагадаю, що з огляду на звинувачення Росії, перепрошую. Нагадаю, що Путін звинувачував Україну в нацизмі, в ще якихось там гріхах, виробництві зброї масового знищення в якихось там американських лабораторіях і так далі. Ну, виходить, що Рубіо визнає, що Штати в Україні утримували ці лабораторії, плекали неонацистів і таке інше. Ось. Але це все, я ж кажу, ми дуже швидко відповіді на ці запитання дізнаємося. Чекати тут недовго. Але е, в чому весь феномен цієї заяви і виступу держсекретаря Сполучених Штатів Америки? Марко Рубіо дав інтерв'ю з хрестом на лобі. Я не жартую, хто може не вірить, може, значить, переконатися в цьому. Всі поважні а, новинні агенції запостили це інтерв'ю, фотографію. Марко Рубіо дає інтерв'ю, і у нього на лобі, кажуть, що сажею намальований такий хрест. Виявляється, Марко Рубіо якийсь там ревний католик, християнин, і зараз він готується, постить, от, дотримується посту і готується до великодних свят.
І тому він намалював собі цей хрест. І справжня дискусія зараз в українському суспільстві <coughs> розгорнулася навколо цього хреста, намальованого на лобі Марко Рубіо. Цей хрест нікого не залишив байдужими. Одні сміються, другі щось там іронізують, треті, значить, сумують чи плачуть, з ким доводиться мати справу. Ну, як завжди, знайшлися інтелектуали українські, які пробують зараз злідирувати в інформаційному просторі, сказати, що ми повинні взяти до уваги духовні потреби наших партнерів і не сміятися з цього, не іронізувати, не стискати, знизувати плечима, не висловлювати якісь свої здивування. Ну, можна це робити на якомусь індивідуальному рівні, але бажано не в Фейсбуці, а десь так, щоб ніхто про це не чув і не знав. Ну, хоч ну, в Телеграмі можна, тому що американці Телеграм не читають. А ми повинні продемонструвати повагу, велику повагу до духовних потреб ревних католиків, які зараз зайшли в Білий дім. Я хочу погодитися з таким підходом і сказати наступне. Українцям треба дуже сильно задуматися, а не іронізувати і не знизувати плечима, і тим більше не махнути рукою, перегорнути цю сторінку і сказати, ну що з дебілів взяти. Ні, це дуже серйозний сигнал. Це самосакралізація. Оцей хрест на лобі – це самосакралізація. Самосакралізація, вона робиться політиками завжди тоді, коли вони готуються до небувалих, нечуваних злочинів проти людяності. Так робив, наприклад, Адольф Гітлер. Ну, у них там на гербі, кажуть, написано «З нами Бог», але на оцих пряжках, на бляхах ременів, пасків військових, армійських в тридцять дев'ятому році, от по сорок п'ятий рік вони ходили з такими пасками, і на блясі було, на пряжці було написано «З нами Бог». Загалом, коли, ще раз повторююсь, коли політики готуються до злочинів проти людяності, вони самосакралізують себе і представляють себе тут представниками Бога на землі. І Марко Рубіо зібрався, очевидно, в хрестовий похід, в хрестовий похід на схід, і злочини оці будуть <coughs> проти, проти України, хоча представлені будуть як велика місія миротворча для України. Отак як нацисти йшли звільняти українців від комунізму тут, так вони вірили в це все. І точно так Марко Рубіо, він, ну, фактично сакралізує Дональда Трампа, який є представником Бога. А раз Дональд Трамп є представником Бога, і саме тому він врятувався від всіх цих замахів, які були проти нього, він наданий, посланий небом от, Америці. І саме Дональд Трамп може говорити навіть від імені українського народу. І пропустили цей момент, Дональд Трамп сказав, що український народ хоче миру. Хоче миру там Путін, російський народ, американський народ, Дональд Трамп хоче миру. Не хоче миру тільки президент України Володимир Зеленський, узурпатор, комік невдаха із рейтингом чотири відсотки. І він зробить так, щоб цього коміка тут не було. До речі, це дуже серйозна заява. Всі думають, що це через вибори буде здійснюватися, але <coughs> Дональд Трамп, з огляду на його а, практику проти генерала Сулеймані, ну, він може взагалі дозволити собі все, що завгодно. Тому на місці Зеленського я би не пропускав повз вуха, ну, такі заяви. Так от, повертаючись до цього хреста на лобі, а, ну, нам треба серйозно задуматись над цим. Це дуже серйозний знак. І пропускати його не можна. Очевидно, що адміністрація Дональда Трампа готується до м- серйозних злочинів. І передусім ці злочини будуть спрямовані м- проти українців. А тепер я чим хочу закінчити? Я хочу закінчити закликами до Зеленського вникнути і зануритись в внутрішній світ і в оцю католицьку культуру наших партнерів. Я погоджуюся з цим. І для того, щоб не повторюватися, Володимиру Зеленському після гри на роялі одним причинним місцем, я думаю, що потрібно пофарбувати яйця перед Великоднем. І на фоні пофарбованих яєць озвучити промову на передодні Великодня. І сказати, що не треба розписуватися за український народ. Український народ не хоче миру, український народ хоче вижити. А адміністрація Дональда Трампа хоче миру для Америки, для власної вигоди за рахунок смертей українського народу. Той мир, про який говорить Трамп і його шавка Рубіо, він передбачає повністю знищення України. І на метафізичному рівні, і на фізичному рівні. Хтось, можливо, і виживе, але українців як ідентичності просто не буде. Це їх хрестовий поход. Так от, ще раз наголошую на важливому моменті. Не треба соромитись заявляти, що українці не хочуть миру, українці хочуть вижити. А для того, щоб вижити, їм потрібно перемогти у війні. Ось і все. Ось і проста і нескладна конструкція. На цьому закінчую. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.